Вітання з магазину пряжі Rukodilnalavka Yarn. Сьогодні ми зв'яжемо светр павутинку. Для цього нам потрібен мохер на шовку від Lana Gatto, спиці розміром 10 мм і з'ємні тросики різних розмірів. Починаємо ми регланом гори на довжині спиць 50 см, пізніше переходимо на 80 або 100 і додатково ще потрібні два тросики або дві шпилючки для того, щоб зняти рукава і гачок 10 мм для завершення в'язання. В'яжемо ми наш светрик павутинку регланом згори. Зробимо розрахунок, власне, у нас йде на 10 мм спиці. Для цього нам потрібно початково набрати петлі 53 петлі. Це у нас, нагадаю, 10 мм спиці. Регланна лінія у нас складається із двох петель. Тут у нас перед, спинка і обидва рукави. Як це роблю я? Отже, 53 петлі ми віднімаємо регланні лінії. Ви можете регланні лінії робити не з двох петель, з одної або більшої кількості. В даному випадку майстер-клас на регланні лінії із двох петель. В сукупності у нас буде 8 петель. Отже, 53 петлі віднімаємо 8 регланних петель. 45 петель у нас залишається. Ці 45 петель ділимо на 3, по 15 петель. Ці 15 петель ділимо на 2 рукава. 7,5 петель – це кожен рукав. Кладемо по 7 петель на обидва рукава. Потім 53 петлі віднімаємо 8 петель реглану і віднімаємо 14 петель рукава. 31 петля. Цю петлю ділимо наперед та назад, тобто на 2. 15,5 петель. Наперед я зазвичай даю на 5 петель більше, ніж на спинку, щоб зробити виріз. Тому у нас виходить 18 петель наперед і 13 петель на спинку. Отже, за нашими розрахунками нам потрібно початково набрати 53 петлі плюс одна петля для замикання кола. В'яжемо у два складення пряжі на спицях 10 мм. Я використовую початково довжина тросика зі спицями 50. Також можна використати 40, 60 уже вам буде забагато. І набираємо 54 петлі. Отже, набрали ми 54 петлі. Зараз нам потрібно замкнути коло. На одну петлю ми набрали більше, для того, щоб гарно з'єднати коло. Не забувайте перевірити по довжині, щоб не було перекручень. І, власне, як ми з'єднуємо? Ми нашу першу петлю додаємо до останньої петлі на ту ж спичку, а останню петлю скидаємо. Ось так. Тут ми підтягуємо наше в'язання, ось, і цю петлю повертаємо на нашу спичку. Зараз ми кладемо маркер для того, щоб знати, де у нас перша петля. І в'яжемо так по колу 53 петлі, 2 ряда. Отже, дов'язавши другий ряд, зараз нам буде потрібно на основі нашого розрахунку реглану розставити маркери. Контрастний маркер кладемо на початок нашого ряду і, власне, по обидві сторони цього маркеру у нас буде регланна лінія. Тобто це перша петля регланної лінії, маркер, друга петля регланної лінії і додаємо у нас рукав. Рукав складається із 7 петель. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, одна петля реглану, маркер, одна петля реглану і йдемо у спинку. У спинці у нас 13 петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, одна петля реглану, маркер, одна петля реглану і 7 петель другого рукава. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Так, потрібно бути обережними із двома складеннями нитки. 7 і одна петля реглану. Ставимо маркер, знову одна петля, і тут у нас буде 18 петель переду. Так, дов'язали ми перед, і наступний четвертий ряд ми будемо робити прибавки. Як ми, дівчата, робимо прибавки? Робимо прибавки по кутах регланної лінії через кожен ряд. Отже, даний ряд ми робимо прибавки. Ось перша петля у нас регланної лінії, а робимо прибавочку, витягнувши із нижньої петлі. Ось так вставляємо нашу спичку і через неї протягуємо плюс одна петля. Одна петля регланної лінії, маркер, друга петля регланної лінії і прибавка. І в'яжемо у нас тут рукав. Знову ми бачимо так, перед нашим маркером одна петля регланної лінії, знизу ми витягуємо прибавку, одна петля регланної лінії, маркер, Друга петля регланної лінії і прибавка. Пров'язуємо спинку. Дов'язала до чергового маркера. Перед маркером у нас перша петля регланної лінії, ми робимо прибавку, петля регланної лінії, маркер, петля регланної лінії і прибавка. І продовжуємо. Так, нам по 4 регланних лініях потрібно зробити по обидві сторони плюс одну петлю. Таким чином, кожна частина у нас збільшується на 2 петлі. І прибавка, петля регланної лінії, маркер, петля регланної лінії, прибавка. І продовжуємо. Ось ми, власне, дов'язуємо уже перед до початку в'язання. Отже, ми успішно здійснили перші прибавки. Наступний ряд ми в'яжемо без прибавок. Нагадаю, що чередуємо ряд прибавок перед регланною лінією по обидві сторони і ряд просто. Ряд з прибавками і ряд без прибавок. Продовжуємо в'язати полотно униз регланом, додаючи прибавки по кожну сторону реглану. Ось так виглядає у нас регланна лінія ажурно. У той момент, коли у нас на спицях на лесці не вистачає місця для нових петель, міняємо на довшу леску. Також я змінила перший маркер на контрастний, щоб знати, що тут у нас початок ряду. І, власне, йду зараз, зміню тросик на більшу довжину. Якщо у вас цілісні спиці, ви просто починаєте ними в'язати новий ряд. Я же ж свої знімаю, ставлю тут заглушку, щоб не спустились петлі, а на новий тросик довжиною прикручую нашу спицю номер 10 мм, якою, і продовжую в'язати. Не забувайте чередувати ряд прибавок, ряд без прибавок. І в'яжемо так по колу до місця, поки нам не потрібно буде розділити на рукава. Ось маркер показує, що у нас починається перший рукав, і в даному випадку тут у нас повинно бути 37 або 39 петель. Питання від того, яку довжину регланної лінії вам потрібно. Власне, дов'язуємо до цього місця і зустрічаємось там. Отже, ми дов'язали до моменту, коли потрібно розподіляти на рукава. Жовтий маркер нам показує початок першого рукава і знімаємо ми його окремо на леску. Також ми можемо знімати петлі на булавку, кому як зручніше, так і використовуйте. В'язали ми до того місця, поки у нас на рукаві утворилося 39 петель. Після останньої прибавки ми пров'язали не один ряд, а два. Розподіляємо на рукава, по одній петлі регланної лінії йде наперед, знімаємо маркер і наступні 39 петель ми знімаємо або, знову ж таки, повторюсь, або на булавку, або на Леску я знімаю на леску, просто перекладаємо ці петлі. Ось, знімаємо маркер, вони вже нам не потрібні, відкладаємо у сторону. І, власне, те, що ми зараз набрали, це у нас є перший рукав. Тут я ставлю заглушку, щоб знову ж таки наші петлі не злетіли, тому що ми зараз будемо пров'язувати по колу перед та зад. Так. Продовжуємо в'язати. Зняли ми перший рукав, в'яжемо наступне по колу. Тут у нас буде спинка, і як ми починаємо в'язати спинку. Робимо ми дві петлі на проріз, тобто додаємо плюс 2 зараз на цю спичку. Я методом ось такої петлі нанизую на робочу спицю плюс 2 петлі і продовжую в'язати. Тут в'яжемо ми по колу спинки до моменту, поки у нас не почнеться другий рукав. Ось знову дов'язали до маркера. Цей маркер знімаємо, беремо знову леску або ж булавку і, власне, петлі другого рукава переносимо туди. Ось другий рукав теж готовий. Маркер відкладаємо. Таким чином, у нас два рукава залишилися на лісці, і ми продовжуємо в'язати уже перед. Знову ж тут не забуваємо додати дві петлі на підріз. Я їх от знову покажу. Робимо петлю і накидаємо на спицю. І продовжуємо в'язати по колу. І таким чином в'яжемо по колу перед та спинку до 70-го ряду. Більше 70 рядів вам, дівчата, не буде потрібно. Пам'ятайте про те, що полотно після прання потягнеться. 70 рядів достатньо для того, щоб кінцевий результат по довжині нам був 55, навіть до 60 см. Так, ми вирівнюємо наше полотно під час прання до потрібної нам довжини. Самостійно пров'язуєте до 70-го ряду. Останній ряд ми будемо завершувати гачком. Дов'язали ми наш перед та зад до 69-го ряду і потрібно буде завершувати. Завершувати ми будемо в'язання гачком у два ряди. Хочу наголосити, ви можете зробити іншу кількість. Єдине, для того, щоб ви вписалися в 4 моточки, вам потрібно, щоб у вас залишилось хоча б по 17 грам на кожен рукав. 34 грами, я їх залишаю для рукава, 69 рядів зв'язано, робимо ми завершення ряда. Нам потрібен гачок розміром 9 або 10 мм.
І зараз ми усі петлі зі спиці будемо знімати. Гачок продіваємо в нашу петлю і скидаємо. Так, з'єднувальними стовпчиками через обидві петлі пров'язуємо. В петлю робимо накид і через обидві витягуємо. Ось таким способом нам потрібно буде пров'язати гачком до кінця ряду. Отже, зняли ми усі петлі із наших спиць. І ще один ряд я роблю додатково для того, щоб укріпити полотно унизу. Тут нам потрібно буде знову ж таки гачком пройтися по колу з'єднувальними стовпчиками за задню стінку петлі, що у нас щойно утворились. Ось тут потрібно бути трішки уважними. І таким методом ми ущільнюємо наше полотно, і край ось так буде виглядати. Дов'язуємо до кінця, ховаємо ниточки і переходимо до рукавів. Переходимо до вив'язування рукавів. Якщо ви тримали ці петлі на булавці, перетягніть їх просто на спиці. Я же ж тільки міняю саму спицю, тросик залишається той самий. Я тут залишала тросики по 50 см. 50 см спички достатньо для того, щоб по колу в'язати наш рукав. Отже, змінили ми спиці, продовжуємо в'язати у два складення, беремо пряжу. В даному випадку тут ми її прикріплюємо і продовжуємо в'язати по колу. Ось так виглядає у нас зараз рукав, і нам потрібно із боковинки підняти петлі, плюс дві петлі із підрізу, з іншої частини боковинки теж підняти петлі. Як ми це робимо? Як ми бачимо, ось тут наша остання петля, і плюс 3 петлі ми піднімемо до частини прорізу. Я зазвичай беру не за першу, а от за цю частину петлі. Як ми це робимо? Вводимо сюди, начебто робимо накид на нашу спицю, і таким чином ми через оцю петлю, що зараз утворилась, перетягуємо і таким чином з'єднуємо нову нитку. Ось так залишається. Цей кінець я перекручую для того, щоб потім не потрібно було його додатково ховати в полотно. Одну петлю підняли. Знову ж таки йдемо далі і в даному місці піднімаємо іще одну петлю. Ось цю. Ось так. Продіваємо і підтягуємо нашу нитку. Другу петлю додали, цей кінець знову перекручуємо і додаємо третю петлю.
Плюс зараз переходимо на наші підрізи. Тут додаємо дві петлі з підрізів. Ось спичку в петлю і витягуємо нашу ниточку. Друга петля. Чуть-чуть собі допоможіть руками зробити більшу петлю і протягуємо. Дві петлі прорізу ми ось звідси витягуємо і через цю петлю ми додаємо плюс одну і плюс одну. Все, ми з'єднали. Ось так виглядає у нас частина рукава, і знову в'яжемо по колу. В'яжемо по колу ще 35 рядів, і виводячи довжину нашого рукава, і зустрічаємося на завершенні рукава. Що ж, ще зовсім трішки ми завершимо в'язання нашого светра павутинку, дов'язали ми рукав. Дівчата, до речі, можна в'язати 35 рядів і більше. Ви під час в'язання можете зробити примірку на себе, якщо вам потрібно трішки довше рукав, ви можете додати 2-3 ряда. Не забудьте про те, що після прання наше полотно витягнеться. Плюс 5 см мінімум додайте до довжини, яка буде вам після ВТО. Отже, дівчата, пров'язала я наш рукав, зараз ми будемо завершувати знову ж таки гачком двома рядами. В даному випадку ми знімаємо з спиць на гачок, і тут ми вже пров'язуємо дві петлі разом. Ось. Дві петлі пронизуємо на гачок, робимо накид нитки і через ці дві петлі протягуємо. І скидаємо з спиці. Знову ж, дві петлі надіваємо на гачок, накидуємо нитку і продіваємо через ці дві і через петлю, яка була на гачку. Знову ж таки, дві петлі разом, накид, через дві петлі, через одну. Дві петлі разом, накид і через одну, що на гачку. І так продовжуємо до завершення ряду. Зняли ми усі петлі зі спиці, плюс ще один ряд пров'яжемо для щільнення, аналогічно тому, як ми завершували перед та зад, за задню стінку ущільнюємо наш ряд, і в кінцевому результаті у нас утворюється ось таке завершення рукава.
Ниточки після прання або ж до ми ховаємо. Завершуєте цей рукав аналогічно цьому, і я можу вас привітати, оскільки у вас вже є готовий виріб светру павутинку. Дівчата, дякую вам за перегляди, за участь. Обов'язково діліться своїми результатами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Також діліться своїми роботами у нашому Instagram. Силочку залишаю. Всім дякую, зустрінемось!